Відчути справжній аромат літа. Таку можливість дарує відвідувачам Криворізький ботанічний сад. Наразі тут наповну квітують сотні різнобарвних та запашних троянд. Протягом багатьох тисячоліть її величність троянда є символом безмежного кохання та пристрасті. Краса її пелюсток та духмяний аромат не залишають байдужим нікого. До Криворізького ботанічного саду перші троянди привезли з Донеччини, Уманщини та Одещини. Це відбувалося ще під час його заснування – наприкінці вісімдесятих, на початку дев'яностих років минулого століття. Наразі ж квітковий едем, що знаходиться на півночі Кривого Рогу, прикрашають близько двох тисяч кущів троянд.
В Криворізькому ботанічному саду є дуже гарні дві локації троянд. Це колекція, де зібрано понад двісті сортів троянд, і експозиція трояндова, трояндова ділянка. Це де троянди поєднані з хвойними рослинами в ландшафтному стилі. Ми пишаємося нашими колекціями і локаціями, тому що по кількості зібраних сортів перевищує нашу колекцію тільки колекція Національного ботанічного саду України. І в зв'язку з цим, окрім інших колекцій, в тому числі троянди, отримали статус національного надбання України.
Зібрані у ботсаду сорти троянд представляють сім садових груп. Серед них, зокрема, чайно-гібридні. Фахівці зазначають, вони є окрасою будь-якого квіткового букету.
Потім дуже відома група – це група флорибунда. Це саме ті троянди, які прикрашають наші клумби. Англійські троянди – це троянди, які відрізняються такою старовинною формою квітки. Дуже повні, там більше дев'яносто, сімдесят, дев'яносто пелюсток в ній зібрані. Патіо – це теж така троянда багатоквітуча. Висота цих кущів не перевищує п'ятдесят сантиметрів, на відміну від англійських, які досягають метр двадцять, метр п'ятдесят у висоту. І ще кілька садових груп. Виткі троянди, вони у нас окремо ростуть. На контрасті з ними є мініатюрні трояндочки, які там не перевищують тридцять сантиметрів висоту, ширину, і квіточка на них, діаметр не перевищує п'яти сантиметрів.
Наразі у ботсаду триває перша та найпишніша хвиля квітування троянд. Тут представлені сорти різних років селекції.
Є дуже старі сорти, наприклад, Фрау Карл Дружки, виведений цей сорт ще тисяча вісімсот вісімдесят першого року. І Фрау Карлс Дружки виведений те, що в тисяча дев'ятсотому році. Є сорти, які зібрані, представляють ще наш Нікітський ботанічний сад п'ятдесятих років минулого століття. Є багато сортів, які створені в пам'ять відомих людей. Це співачка Марія Каллас, Потім Джон Кеннеді, президент, Фредерік Шопен. Дуже цікава є троянда, яка створена в честь засновника, скажімо так, найбільшої фірми селекційної, найстарішої, це Папа Міян.
У тендітних пелюстках велика палітра кольорів від білого до винно-червоного. Є й такі королеви квітів, що гармонійно поєднують в собі декілька відтінків. Глорія Дей – один з найвідоміших у світі сортів троянд з драматичною історією. Він був створений перед початком Другої світової війни.
В Францію, коли заходили фашисти, його ховали, цей сорт, і він передавався там із руки в руки. Ну, перші, звісно, кущі, які були створені, і його тоді називали піс, тобто мир. Розкривається квітка така, от ви бачите, з рожевим, а доцвітає вона жовта.
А рясно квітучі троянди групи «Флорібунда» є родзинкою міських ландшафтів.
Величезні суцвіття, на якому може бути до ста квіток і більше. Квітка, до речі, не дуже маленька, така десь сантиметрів чотири-п'ять. І оця маса троянд, що саме таке цінне, я вважаю, утворює аромат в повітрі навіть. Не обов'язково в кущ саме там винюхувати окрему квіточку, але ми чуємо, ми ходимо, і ви самі це можете підтвердити, що ми відзначаємо аромат троянди прямо в повітрі.
Для Сергія та його доньки Софії відвідування ботсаду влітку – родинна традиція. Вони мешкають у Тернівському районі, тож ніколи не марнують нагоди завітати до ботанічного саду, аби помилуватися неповторними квітами.
Ми взяли малювання, крейду, альбоми взяли, олівці, фломастери.
Малювати квіти.
Будемо зараз сядемо і будемо віддихати в ботанічному саду.
Приїжджайте любуватися квітами.
Криворізький ботанічний сад – місце, де кожен може провести час з користю для власного самопочуття. Завітавши сюди, відчуваєш, що ти поринув у світ гармонії, спокою та рівноваги.
Ви отримаєте масу задоволення, і такі, як аромати ви тут почуєте, ну, звісно, ні в, я, ні в одній квітковій крамниці їх не буде. Тому що пахощі дають саме троянди ґрунтові, які створені для того, щоб прикрашати наші ландшафти і додавати радості, тим паче в цей такий важкий час.
Дар'я Юзькова, Єлизавета Гусак, Постфактум.